Всім привіт! Хочу зробити вам огляд на пральну машину з вертикальним завантаженням indesit модель I T W A п'ятдесят один нуль п'ятдесят два W. Придбав я її на сайті rozetka крапка ua. Завжди замовляю в цьому інтернет-магазині, так як це дуже зручно, надійно та швидко. Після двох днів після замовлення пральна машина вже була доставлена до мене кур'єрською доставкою. Ця пральна машинка весьма вельми компактних розмірів сорок дев'яносто на шістдесят і добре вписується навіть в скромні куточки квартири. А також машинки з вертикальним завантаженням мають більший термін експлуатації. Дуже порадувало, що в ній, не дивлячись на низьку ціну, досить багато програм для прання. Їх в ній аж вісімнадцять. Є програма ручного прання вовняних виробів, спортивних речей та багато інших. Найбільше радує програма п'ятнадцятихвилинного прання. Ця програма просто знахідка. Особисто в мене часто буває так, що річ ніби й не брудна, але виникає бажання її освіжити. Також в цій програмі можна випрати кросівки. В комплекті в пральній машині йде інструкція по використанню на українській та російській мові, також гарантійний талон терміном на один рік і інша документація. Також йде шланг для підключення до води. На рахунок використання електроенергії вона досить економна, всього нуль сімдесят п'ять кіловат на годину. Перед використанням обов'язково потрібно зняти ззаду металеву транспортну скобу, вона на шести болтах, а потім чотири з них закрутити назад. Країна-виробник Словаччина. В цілому дуже задоволений цією покупкою. Всім рекомендую замовляти на rozetka крапка ua.